Триває війна в Україні. Українську націю безжально знищують російські окупанти. Теракт в Оленівці на Донеччині в ніч з 28 на 29 липня 2022 року сколихнув увесь світ. Загинули військовополонені Азовсталі. Свідчення очевидців, які залишились живі, дуже моторошні. До роковини трагедії в Ірландії, у місті Корк, волонтери Штабу Півдня і хору "Калина" організували День пам'яті загиблих військовополонених і поминальну службу у церкві.
За що так катували наших хлопців, Боже? За вільну Україну, за любов до рідної землі. Катам тим навіть пекла мало. Пробач, Господь, такі злі слова мої. Я знаю, Святе Письмо навчає милосердя, смиренності, любові, доброти. Пробач, Господь, порушили ми ті закони, бо орки йдуть слідами сатани. Молю тебе про допомогу, Отче, вогонь у колісницю запряжи, бо боремось зі злом усім народом. Боже, нам цьому, Господи, прошу, допоможи. Страждає люд український від дій безчесних. Стерпіли вже немало ми падінь. Зайди до нас, зійшли захисників небесних. Прошу, Всевишній наш. Амінь.
Теракт в Оленівці сколихнув увесь світ. Донецька область здригнулась від того жаху, який відбувся. Зрозуміло, експерти і журналісти, мої колеги, говорять про різні версії. Але коли людина знає, як це насправді відбулося, коли людина свідчить про це, це зовсім інша історія. І поряд зі мною Віра. Вам слово.
Я дружина загиблого внаслідок теракту в Оленівці Бабича Миколи Миколайовича, старший лейтенант, служив у військовій частині 3057 міста Маріуполя. 24 лютого о 3:30 ранку йому зателефонували з військової частини та викликали в зв'язку з тим, що почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. Це був останній день, коли я його бачила.
Саме 24-го.
Так, 24-го я його останній раз побачила. Він сказав мені: не нервуй, все буде добре. Якщо потрібно буде, я скажу, що треба вивозити дитину і самі рятуватись. На ранок він мені сказав: вивозь дитину. Ми дитину вивезли до мами у село. Я поїхала ще на зміну, я працювала в лікарні медсестрою. Ну, воно вже було страшно, бо всі пацієнти, ми всім сказали одягнутися, щоб на поготові були ліки необхідні, вода. І ми також, персонал, також ми сиділи вдягнені одежею, що якщо вдруг тривога, щоб ми спускалися у підвал. Було вже гучно на окраїнах міста, але нам не довелося спускатися. На ранок я здала зміну і також поїхала додому, бо до мами туди ми вже ледве виїхали, бо вже не транспорт, нічого не ходило. Там завдяки одному чоловіку він вивіз нас. Ми виїхали, нічого з собою не взявши взагалі, бо у мене був графік сутки троє, я думала, ми зараз 3 доби там у мами посидимо і повернемось назад до міста. Але ми вже не повернулися, вже все було заміновано, не було змоги виїхати. Поки що був у нас зв'язок, ми з чоловіком зв'язувалися, він все мене втішав, не турбуйся, все буде добре, нікуди будь там на місці, вас там не чіпатимуть. Тобто втішав мене як міг. Потім на початку березня Росія скинула авіабомбу недалеко від нашого будинку, від матері моєї. Ми дуже злякалися всі, також сиділи в підвалі. Йшла техніка їхня через наше село 2 доби.
Це село, як називалося?
Село Захарівка.
Угу.
З чоловіком у мене зв'язок пропав був. Бо все ж повиключали і телебачення, і інтернет, нічого ж не працювало, і мобільного зв'язку нічого не було. 18 днів ми сиділи в повній темряві, ізоляції, ми не знали, що відбувається.
Ізоляції.
І у мене єдина була одна точка напроти нашого двору, де можна було зловити зв'язок.
Сигнал.
І я оце в одне і те ж время, в один і той же час я виходила і стояла з телефоном, поки до мене міг чоловік зателефонувати. Декілька разів це вдалося, декілька не вдавалося. Було дуже страшно. Потім до нас прийшли додому озброєні люди з Російської Федерації. Вони нас дуже налякали, вони знали, що в мене чоловік військовий.
Угу.
Морально дуже налякали, я дуже знервувала, і ми зібрали речі і виїхали з окупованої території. Їхали ми, 16 блокпостів російських було з Бердянську до Запоріжжя, і кожен блокпост був як пекло, бо потрібно було і всміхатися, і робити все, щоб тільки вони пропустили. В Запоріжжя ми виїхали, потім ми приїхали в Білу Церкву Київської області, там рідні чоловіка, рідна тітка. І коли я вийшла на зв'язок, то чоловік дуже був щасливий, що ми виїхали, що нам вдалося, бо ми могли спілкуватися тільки по інтернету, а у нас інтернету в селі не було. У них там на Азовсталі було дуже тяжке положення, їжі не було, вони мили ноги антисептиком і вмивалися антисептиком, бо їли вони один раз на день. Звісно, у них і зброя закінчувалася і все, але вони дуже героїчно трималися. Це я не знаю, звідки стільки мужності, стільки хоробрості, стільки відваги у наших хлопцях, бо це я повинна була чоловіка якось підтримувати, а він мене навпаки підтримував там постійно. І він навіть звідти замовив мені був квіти, доставку на дім. І він мені обіцяв, що наступні він подарує особисто. Дуже були напружені ці місяці, поки вони були на Азовсталі, і ми не знали, що у них був наказ виходити. І потім вже ця новина пройшлась, що вони за наказом вищого керівництва повинні здатися в полон.
Ці дні були дуже напружені, бо можна було очікувати все, що завгодно. Але чоловік вийшов з Азовсталі 20 травня. Через тиждень десь мені зателефонували з Червоного Хреста, сказали, що він вийшов з Азовсталі, що взяли його дані. І він мені на одну хвилину зателефонував і сказав, що не хвилюйся, він завжди мене назвав Лапуля. Лапуля, не хвилюйся, зі мною все добре, я вас дуже люблю, сина поцілуй, ні за що не хвилюйся, скоро побачимось. Це була одна хвилина. І я ще тоді думала, краще нехай буде полон, ніж те, що вони проходили на Азовсталі. Бо це надлюдські можливості ці хлопці, просто дійсно сталеві. Потім у липні, 13 липня, мені чоловік зателефонував востаннє. Ми побалакали 5 хвилин десь з ним, все обсудили, наші плани на майбутнє. І все на цьому. Це був останній раз, коли я його чула. Потім у ніч з 28 на 29 липня телеграм-канали облетіла новина про те, що у Оленівській колонії, де були наші хлопці, стався вибух.
Згадаємо архівні матеріали «Голосу Америки» про вибух у виправній колонії на Донеччині.
Одне із приміщень Оленівської колонії на Донеччині, де утримували азовців, підірвали. Тоді загинули 53 українських військовополонених із 193, яких там утримували. Тіла 33 загиблих, які повернули на підконтрольну Україні територію, ідентифікували. Тіла ще 24 не опізнали досі.
Я одразу беру телеграм-канал, читаю в телефоні, і скрізь по всім новинам списки загиблих і поранених. Я ще сиділа, думаю, та ні, ну, чоловік мій не може попасти туди, ну не може в ці 50, трошки більше людей, він не міг туди попасти. Але, на жаль, я почала читати ці списки, і в цьому списку побачила свого чоловіка, повністю його дані, повністю його дату народження. І я сиділа, нічого не чула, що навкруги відбувалося. Я почала кожну літеру перепровіряти, кожну цифру, думала, можливо, помилка якась, можливо, це його, що співпало там з тьозкою його там, ну, можливо, що, але все було правильно. Я тоді вибіжала на кухню, щоб малий не бачив, що зі мною коїлося, і закричати нельзя, і ти не знаєш, куди телефонувати, куди бігти, де дізнатися правду. І з цього дня почалось пекло, незнання нічого, що, де правда. Ніхто нічого не знає, нікого туди не допускають на місце розслідування.
Почались дуже важкі дні, заспокійливі, і швидку я викликала собі, бо мені було погано дуже. Але я почала брати себе в руки, бо в нас дитина, почала більше вже тверезо на це все дивитися, так десь через місяць десь, бо це взагалі.
Заспокоюватися трошки. Угу.
І почались довгі місяці очікування, де правда, хлопців звільняли з полону, все ми сподівалися, все шукали рідне лице, що а вдруг це помилка.
Угу.
Потім ми після першого масованого обстрілу у жовтні я з дитиною ми виїхали за кордон, бо і так нервів дуже багато, ще й ці обстріли, і малий дуже боявся, і я, і ми виїхали, і чекали щось, до чого це все дійде.
Угу. Угу.
Довгий час не було ДНК підтверджень, нічого, і я сподівалася все ж таки, що, мабуть, це була помилка, і він, мабуть, десь живий, десь у полоні, де ми не знаємо де.
Угу. Угу. Знайдеться. Угу.
Так, але у квітні мені зателефонували перший раз, сказали, що перше співпадіння по ДНК. Усе обірвалося було, але я ще дитині не казала і рідним не казала, що є перше підтвердження, бо думала, можливо, другого не буде підтвердження.
Угу.
Але у травні зателефонували і сказали і друге підтвердження. І тоді вже все. Вся надія обірвалась. Важко було дуже дитині сказати про це, бо він дуже любив свого батька і дуже чекав його. Але, на жаль, дива не сталося, і сталося найжахливіше. І ми повернулися були до країни і поховали нашого героя 26 червня з усіма почестями, як він на це заслуговує і як заслуговують усі хлопці, які пройшли через пекло.
Пекло.
І я думала, що як можна так, бо на полі бою вони їх не змогли перемогти. А коли вони всі спали, беззахисні, безсильні, беззбройні, і так підло їх вбити. Я думала, так неможливо, бо це ж люди, як вони так могли вчинити, але вони не люди. І нехай настане справедливість, і нехай кожен отримує по заслузі, хто це вчинив і приніс стільки горя ось у ці всі сім'ї.
Віруся, а який він був?
Коля був дуже веселою людиною. Він завжди скрізь був душею компанії. Він ніколи ні в чому не відмовляв. Він завжди приходив на допомогу, мав багато друзів. Він просто надзвичайний батько для своєї дитини. Таких, ну, як для мене, таких більше немає. Можливо, є, але для нас він все одно найкращий. Він з малим скрізь, особливо вони любили гуляти, до моря ходили. Я коли на сутки уїжджала, я знала точно, що малий в мене в надійних руках. Він і купав його, і готував, і кормив, і в школу, і зі школи, і уроки з ними вчив. І він, як батько, я не знаю, таких немає більше.
Дякую. Ви дуже мужня і сильна жінка, як і ваш чоловік. Розумію, що дуже багато зараз людей втратили своїх рідних, близьких, знайомих. Як ви справляєтесь з цим?
Заради дитини. Тільки заради нього я вдячна чоловіку і Господу Богу за те, що в нас є дитина, що це його продовження. І тільки заради нього я тримаюся більше, якби не малий, я, мабуть, би не впоралася з цим всім. Це тільки він. Завдяки йому.
Спасибі, низький уклін вам, щиро дякуємо. Слава героям України, слава Україні Миколі. Спасибі.
Що воїни, вони гинуть, але світло їх душ завжди з нами. Зараз в Україні наших військових і хлопців, і дівчат так і називають – воїни світла.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, зводься вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, радуйся молоду сильній руці, водоспад молоді синій ріці, бий барабан, бах, бах, барикади брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара.
Воїни добра, воїни світла, жар став рай, вже зоря розквітла.
Зараз задача наших військовополонених вижити, вижити і прийти додому, повернутися додому. А задача їхніх рідних бути сильними, щоб мати ресурси для того, щоб їх потім підтримати, коли вони повернуться додому. І ми стоїмо тилом за цими мужніми, за цими міцними жінками і чоловіками. Ми стоїмо за них тилом, і ми маємо бути тою силою підживлюючою, так, яка дає їм наснаги далі боротися, далі жити.
Українські спільноти в Ірландії об'єднуються. І сьогодні пані Леся одна із організаторів заходів в місті Корк поряд зі мною. Як ви організовуєте і що ви пропонуєте українцям, і наскільки швидко вони відгукуються?
Вітаю, рада, що ви до нас завітали, попри те, що у нас сьогодні сумна дата, і це важливо сказати, що це також частина, роботи, скажімо так, яку роблять волонтери в Корку. А саме сьогодні в нас відбувається вшанування пам'яті вбитих росіянами військовополонених в Оленівці. І, власне кажучи, сьогодні в нас відбуватиметься панахида за цими загиблими, і в нас відбуватиметься акція на підтримку військовополонених і акція вшанування пам'яті загиблих. І це, одна із таких сфер, в якій працюють так, українці, українська діаспора в Корку. Окрім цього, ми також займаємося тим, що організовуємо різноманітні концерти за допомогою, так, і активною участю хору "Калина". І це все отак от іде під егідою, скажімо, однієї з волонтерських організацій Корку, Штаб Півдня, так, який є дуже потужною, я вважаю, організацією, оскільки, як я вже сказала, так, організація концертів, мітингів, курування українською школою, а також, різноманітні інші заходи пам'ятні на вшанування певних дат в історії України і загалом таке згуртування українців.
Угу.
І можна сказати, що це має свій позитивний ефект, оскільки Дякуючи українцям Корку, які відгукуються на наші заклики. Так, у нас є дуже багато різноманітних сфер, в яких ми задіяні, і ми гуртуємося в цей непростий час.
Угу. А як ви поєднуєте волонтерську роботу і іншу роль, роль мами? Як ви встигаєте?
Це дуже складно, я скажу, тому що окрім цього, в мене ще є робота, на якій я постійно маю працювати і щось робити.
Угу.
І тому фактично, як, я не знаю, дивом, я би сказала, в мене щось вдається якось це суміщати, але, звичайно, не можна сидіти, поклавши руки.
Угу. Угу. А як ви співпрацюєте ще з Україною?
Як співпрацюємо з Україною? Ну, от, наприклад, захід, який сьогодні, так, і різноманітні, наприклад, мітинги на підтримку військовополонених, вони робляться в співкоординації, я б сказала, з українськими волонтерами, які ініціюють, які просять нас долучитись до тієї чи іншої акції, і, звичайно, ми долучаємося або ініціюємо самі.
Угу. Угу. Україні допомагають різні країни і різні люди, які опікуються долею українського народу. Є такі люди, які досить довго живуть в Ірландії і теж допомагають нашим українцям. Поряд зі мною пані Світлана, прошу.
Доброго дня. Мене звати Світлана Захарова. Я проживаю в Ірландії з 2002 року. Але так сталося, що, напевно, доля мене закинула сюди не випадково, тому що коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну, я познайомилася з чудовими людьми польської організації Together Разом, яка на перших же днях створили Together for Ukraine, разом з Україною, організацію, яка надає допомогу українцям.
Угу.
І так сталося, що вибрали мене очолювати це Together for Ukraine, яка допомагає тільки українцям.
Угу.
Ми знаходимося в Блекпулі, в Корку в Блекпул, в ком'юніті-центрі, але напряму залежимо, відносимося до Together Разом. Together Разом – це організація, яка була створена ще наприкінці 2005-2006 року, якщо я не помиляюся. Це польська організація, яка допомагала інтегрувати полякам в ірландські
В Ірландії. Угу.
Суспільство.
Суспільство, да.
Угу.
Але на початку війни вони вирішили, що повинні допомагати українцям. І ми, як знаємо, що поляки, це була перша, поляки і румуни, це були такі дві перші країни, які приймали і дуже прийняли, да, і дуже прийняли багато українців і допомагали.
Країни, які приймали. Я теж хвилююсь, так як і ви, і згадую це. Угу.
А вже з Польщі, з Румунії люди шукали притулок в інших країнах. Польська організація складається з людей, які мають добре серце, які допомагають людям і повністю допомагають українському хабу, нашій організації Together for Ukraine разом з Україною. Ми надаємо послуги як і психологічні, так і допомагаємо в заповненні документах, в medical карточках, знайти лікарів. Я маю змогу надавати, може, не зовсім юридичну допомогу, але так як я проживаю давно в Ірландії, я знаю і я завжди займалася поміччю українцям. Знаю чотири мови: польську, українську, російську і англійську. Тому я дуже рада, що я можу бути корисна і допомагати нашим українцям. Тому що вони, приїжджаючи сюди, вони не мають ні мови, вони не мають змоги самі кудись за себе піти, оформити якісь документи. Тобто я їх контактую, якщо я не можу сама дати допомогу, я маю контакти також і в міграційній службі, і в Irish Council, які в Дубліні. Тобто, якщо якісь такі питання, які я не можу сама допомогти, я маю контакти і зв'язуюся, і щоб як можна ретельніше вивчити проблему і надати допомогу українцям.
Угу. Угу. Приблизно яка кількість у цій організації українців, як ви залучаєте їх і який, може, є такий статистичні дані про їх поповнення вашої організації?
У нас є, щоб перечислити, Together разом і разом з Together for Ukraine ми надаємо послуги таким чином. У нас проводяться англійські курси. У нас є група жінок, називається Women Support Group. У нас є дідусі, бабусі разом, це люди, яким за 60 або коло 60, їм важче вживатися в суспільство, тому вони там роблять поділки, співають, грають. Є у нас з хору "Калина", він грає на йоніки.
Угу.
Я знаю тепер всі, у кого день народження, це перше і головне бажання, це щоб настала перемога, щоб ми перемогли і стали вільними, і продовжували жити як вільна нація. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!
Слава Україні!